А этот хохол, ты эту свою аренду забудь. У нас теперь новое государство, все будет по-новому.
Анексований Крим, анексована історична спадщина. Чернігівський музейник Борис Дєдов повернувся з колись побудованого та спроектованого чернігівцями музею меморіалу пам'яті загиблих на водах в селі Малореченка без своєї експозиції. Тепер меморіалом керують росіяни і повертати українські надбання окупанти не поспішають.
п'ятого лютого ми приїхали. За день до цього приїхала банда козачків з Алушти. З силою викинули нашу охорону, поміняли всі замки в музеї,
Не дозволили росіяни ні зайти на територію комплексу, ні скласти власні речі.
вишвирнули на вулицю наші особисті речі. У мене там був кабінет, у мене документація. Все це на дорогу, як кажуть. Ну, викидали, шманали годин п'ять. Тоді підійшов до мене начальник охраны. Так, хохлы, вам этот час времени забрать нафиг все і щоб я вас більше тут не бачив.
Понад сім років музей працював під керівництвом чернігівців, отримав не одну нагороду. А в минулому році був признаний сьомим чудом півострову Крим. І все, каже митець, завдяки кропіткій роботі наших земляків та вкладених власних коштів в розвиток експозиції, в колекції якої близько чотирьохсот експонатів.
На той час, коли долар був по п'ять, ми витратили більше півтора мільйона гривень. За такої умови, що нам надається в оренду це приміщення, і щоб ми працювали, вели музей, ну, заробляли на цьому, щоб повернути витрати і таке інше.
З анексією Криму, говорить діяч, в комплексі й так було важко працювати. Нова влада не надто рахувалась з тими, хто побудував меморіал і працював в ньому.
Там російські офіцери і істерики устраивали в музеї, почему нет там гордости российского флота і того, і того, і того. Ну, дуже напружена психологічна була ситуація. Дуже.
Не сподівається пан Борис, що найближчим часом зможе побачити кримську експозицію, адже закон на території півострова помер тоді, коли над кримською землею замайорів російський прапор.
Мені в Криму дуже делікатно натякнули. Хохол, даже не рыпайся! Сиди тут себе и ешь сало. И не рыпайся сюда к нам в Крым, это наша земля.